Хутро у поєднанні з мереживом, оригінальне взуття ручної роботи, светри і сукні грубого плетіння та багато трикотажу, незмінно актуального. Щоб не замерзнути і водночас залишатися стильним під час осінньо-зимового сезону, рівнянам варто це занотувати. А посвятила всіх у ці секрети модної індустрії традиційно перша у Рівному модна подія «Fashion Time». У нашому місті вона проводиться вже в 14-те.
Працює дуже велика команда, і я сьогодні усвідомила вкотре, що ми ще більше виросли, і вже наразі я можу ще більше делегувати як засновник даного проекту. І станом на сьогодні я переконана, що багато моїх колег отримали те задоволення і отримують зараз, про яке я просила з самого ранку у молитві.
Одним із постійних учасників модного показу «Fashion Time», а також його окрасою є колекція від торгової марки «Голді Льонокомбінат». Цей вітчизняний виробник текстильної продукції має європейський знак якості. І своїх прихильників він тішить не лише добротними речами, а й вражає різноманітністю моделей. Відома рівнянка Світлана Герасимчук на модний захід завітала теж у вбранні цієї торгової марки. Стильна косуха з трикотажу зі штучними шкіряними вставками і трикотажне плаття виглядають вишукано та стильно.
Нам дуже приємно, що нас завжди запрошують, адже і не дивно, зрештою, тому що на сьогодні ми справді є лідером в галузі легкої промисловості України, таким гарним великим виробником і ще й рівненським, своїм рідним місцевим. Ну, гріх було би не брати участь у найбільшій модній події Рівного.
Загалом торгова марка «Голді Льонокомбінат» під час показу представила понад два десятка осінньо-зимових трикотажних виробів, серед яких жіночі, чоловічі та дитячі речі, спортивні костюми, сукні, толстовки, спідниці, блузи, кардигани. Виробники та дизайнери намагалися задовольнити будь-який вимогливий смак.
Наш дизайнерський відділ стежив за останніми модними тенденціями осінь-зима 2016. Відповідно до цього створювалася наша колекція. Це помітно і у кольорах, і у текстурах, і у силуетах. Ви можете самі прийти в магазин, у цьому переконатися. Тим більше трикотаж сьогодні в моді. Це і в'язка, і коси, скандинавський малюнок. Все це зараз у тренді, все це у нас є в магазині.
Дизайнерка зауважує, представити на подіуму першої модної події всю колекцію «Голді Льонокомбінат» просто нереально, адже асортимент величезний. Є навіть пальта, пуховики і головні убори. А у фірмових магазинах цього бренду, які працюють у найбільших ТРЦ України та в Рівному, зігріває не лише одяг із сезонної колекції, а й теплі ціни. На рівненському льонокомбінаті подбали, щоб їхні клієнти виглядали стильно і почувалися зручно в трикотажному одязі із натуральних волокон.